Це було у десятій тридцять вечора. Добре, що всі були вдома, була тривога. І добре, що всі були хто в тамбурі, хто в коридорі. Бо вікна розлітались так, що вікна, двері розлітались і пошкодження, поранення були значні.
Е, сім'я моя сиділа за двома стінками, а я чи сміливий, чи дурний, вийшов до, до вікна, приоткрив на провітрювання і почув, що наближається шахед. Е, причому різко наростав так звук, що я сам вже злякався і побіг за стінку. Тільки я забіг за стінку, е, вибух.
Я не знаю.